Величезний всім привіт! Вітаю вас в магазині Аврора. Подивимось, які новинки акції на цей тиждень. А, і я вже бачу таку новинку. Дивіться, набір скляних ємностей від великого до малого, також з кришечками йдуть. І зараз проскануємо ціну. А, двісті дев'ятнадцять гривень. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Вмощуйтесь позручніше, хочу вам зробити дуже цікаве та корисне відео. Зі знижкою форми для випікання кексів. Силіконові п'ятдесят п'ять гривень, кольори в асортименті. Форма силіконова для випікання хліба або кексу. двадцять дві гривні форми у вигляді метелика. Зі знижкою паперові рушники Еколо, двошарові, дві штуки в упаковці, тридцять сім гривень. Папір туалетний, дитячий, п'ятдесят штук, тридцять дві гривні. Зі знижкою серветки дитячі, сто двадцять штук з клапаном. До речі, зверніть вагу, дуже хороша ціна на ці серветки. Серветки одношарові, сто штук в упаковці. Ціна дев'ятнадцять гривень. Також кешбек. п'ятнадцять гривень серветки паперові, двошарові, сто штук. Серветки вологі, дитячі, двадцять чотири штуки, чотирнадцять гривень. Дуже цікава пустушка, дивіться яка. <laughs> У вигляді поцілуйчика тридцять три гривні зараз. Силіконовий слинявчик. Ціна зараз проб'єм сорок вісім гривень. Так, знову повернулись на полич-, на полички ось ці а, чашки з попітом. Попіт, ціна їх, зараз скажу. шістдесят чотири гривні, кольори в асортименті. Знайшов нові а, пляшки для води, але це вже йде а, скляна пляшка, тільки сама оця, м, як її сказати, а, кришка пластикова. Ціна сто сорок дев'ять гривень. І тут бачу сині, блакитні, фіолетові та рожеві. Прорізувач, щітка прорізувач для зубів двадцять п'ять гривень. тридцять три гривні пляшечки дитячі. сорок вісім гривень чашка поїлка дитяча з трубочкою.
Силіконова поїлка. Також зі знижкою вісімдесят одна гривня, стакан дитячий з кришкою і з трубочкою. Силіконові. Набір в пластиковому контейнері, виделка та ложка тридцять три гривні. Ложечка дитяча двадцять п'ять гривень. Силіконова в пластиковому чохлі. Ось таку можна придбати за дев'ять гривень ложечку дитячу. І десять гривень ось така. двадцять п'ять гривень тарілка дитяча. п'ятнадцять гривень тарілка пластикова кругла з візерунком, але вона здалека має вигляд як скляна. Ну і дуже-дуже багато різних шапок для хлопчиків, для дівчаток. Кольори також бачу різні в асортименті. Так, щойно поставили ось такі новинки. Це, мабуть, банка для сипучих, для сипучих скляна, з дерев'яною герметичною кришкою. Можна на цукор використовувати і на сіль. Трішки більша банка, також для сипучих, дев'яносто дев'ять гривень скляна. І скляна кришка герметично закривається. В Аврорі з'явились нові пледи, двадцять бавовна і сорок сорок це вже щось штучне. Я сподіваюся, ви розберетесь, господинки. А також кешбек буде нарахований вам. Метр тридцять на метр вісімдесят розмір. І зараз хочу вам показати кольори цих пледів. Ну, на дотик приємні. Так, і ось такі три кольори. Також привезли ось такі для малечі пледики, сімдесят на метр. Кольори також в асортименті, але ці зірочки мені найбільше сподобались. Корм для кроликів п'ятсот грамів двадцять дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень корм для папужків шістсот грамів. Корм Оптіміл двадцять чотири гривні. Для маленьких пухнастиків повідок двісті дев'ять гривень, ще кешбек. Зараз зі знижкою. двадцять дев'ять гривень набір кухонних чорних губок, також кешбек. А ось такий набір можна придбати за двадцять дві гривні, тут п'ять штук, також кешбек. Знову новинка, тільки що дівчата винесли ось такі м, диски а, для зубочисток написано. Бамбукові контейнери для косметичних дисків. Вони продаються в коробочках.
А, бачите, навіть шістдесят дев'ять гривень. Балдежних привезли кицьок, дивіться, які це обніматися з ними, між ноги класти зимою. Так, ціна таких кицьок сімсот сорок дев'ять гривень. У нас з'явились на поличках нові гаманці жіночі. Зараз проскануємо ціну і покажу, як всередині вони виглядають та мають вигляд. Ціна їх. Ой, не тою стороною повернувся. сто двадцять дев'ять. Відділення на картки і відділення на купюри. Ось такі зараз також невисока ціна, на них вони без знижки, але я гадаю, що так на них добра ціна. А, в них добре з собою брати а, ліки. Я бачу, деколи в автобусах їжджу, що старші жіночки мають такі от гаманці і кладуть собі туди і гроші, і ліки, і ключики, вони більш вмісткі. Ціна сімдесят сім гривень. Бачу, з'явились обігрівачі в магазині Аврора, дві тисячі вольт, режим нагріву, дев'ятсот сорок дев'ять гривень з гарантією. І ось такі вітродуйчики, також а, зараз проскануємо ціну, чотириста дев'яносто дев'ять і гарантія цілий рік. Потужна колонка для музики, надзвичайно тяжка, я думаю, що вона буде досить голосно грати. Також бас в неї добрий. Гарантія цілий рік тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. І зверніть увагу, зараз двадцять п'ять відсотків знижки, додаткова знижка на картини. Набір для творчості дитячий сто дев'ять гривень. Чай каркаде двадцять дев'ять гривень. Ми з вами на поличці розпродаж. Зараз кришки лише двадцять дев'ять гривень, двадцять штук. двадцять дев'ять гривень набір з трьох резинок. Дитячий посуд металевий. <laughs> Так, сто шістдесят дев'ять. Гра настільна розважальна. Також кешбек шістдесят чотири гривні. Дуже цікава а, штучка, дивіться, ігра. А, тут вісім ігор в одній коробці. Надзвичайно дуже хороша. Грати вечорами зимовими довгими двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дитячий а, робітник, <laughs> такий саквояжик для хлопців, сорок шість предметів, двісті дев'яносто дев'ять. Так, якось я обминув ось цей відділ, де такі класні шапочки для маленьких принцес. сто дев'ятнадцять гривень шапка дитяча, до речі, також вона йде подвійна. Кольори в асортименті.
Так, ось такі з оченятами. Бачу тільки рожеві по двісті дев'ятнадцять гривень. Ну і, звичайно, багато-багато вушок, але подивіться, як цікавий зроблений обруч. Оцей сам, як жемчужинки, перлинки. Ціна такого вісімдесят вісім гривень. Так, а тут ще щось цікаве. Що ж це таке? Давайте відкриємо, подивимось. Це такий набір, дивіться, навушники тепленькі і ось такий невеличкий, недовгий, короткий шарфік. І ціна його сто сорок дев'ять гривень цього набору. Так, ось такий кремовий і сірі в двох кольорах у нашій Аврорі. Також є багато різних пов'язок на голову. сто сімдесят дев'ять гривень. Шапки для хлопчиків, також подвійні всередині. Жіноча. Я думаю, це для хлопчиків. Це можна навіть для хлопчиків, правда? А так, і кольори бачу а, сірий і темно-синій. А це, це трішки інакша шапка, також бачу подвійна. Ось така блакитна. Ціна такої шапки сто сорок дев'ять з логотипом. Тепленькі дитячі тапулетки сто двадцять дев'ять. Також для дівчаток є, мабуть, рожеві, правда ж, і жовті. Це для хлопців. Гарна аплікація на капцях. Жіночі капці, ціна таких теж, до речі, різні-різні кольори. Не встигаю вам все показати. двісті дев'ятнадцять. Привезли дитячі рюкзаки, це якийсь динозавр чи хто це? Новинка така. Ціна сімдесят сім. Нові бананки для хлопців з динозаврами. Дві кишеньки. Ось такі червоні гаманці зараз по двадцять дев'ять гривень розпродаж в магазині Аврора, але, на жаль, тільки в червоному кольорі. А, це для карточок. Я зрозумів. Це не гаманець, це для карточок. Жіночі теплі утеплюючі легінси. Ціна триста дев'яносто дев'ять, ще й з кешбеком. Топ жіночий, також утеплений. А тут я знайшов вже ось такі теплі шкарпетки, пухнасті, груба в'язка з гарним візерунком. Ціна вісімдесят чотири гривні. Кольорові шкарпетки, дивіться, які гарні жіночі. До будь-якого спортивного взуття можна підібрати, і ціна їх зараз двадцять дев'ять гривень. І шкарпетки чоловічі по дев'ятнадцять гривень зараз в магазині Аврора.
Чесно скажу, дуже подобаються мені ось ці чашки, надзвичайно цікаві. Дуже милі, не знаю, чи, чи тому що бірюзові квіти, дев'яносто дев'ять гривень. А, знаєте, пити такий чайочок, дорогий чайочок, невеликими порціями. Набір металевих стопок шістдесят дев'ять гривень у чохлі. А зі знижкою зараз можна купити креманку скляна, ось така, тридцять дев'ять гривень. Набір склянок, три штуки в упаковці, шістдесят чотири гривні. Так, а ось таку зараз можна придбати за тридцять дев'ять гривень стакан. шістдесят дев'ять гривень чашки з кольоровими ручками. Ну, а це новинка. п'ятдесят дев'ять гривень скляна чашка. Подарунковий чашок, подарунковий варіант п'ятдесят дев'ять гривень в коробці. Набір склянок із шести штук на двісті вісімдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Набір з трьох штук, чи також шість, ні, також шість високі, шість штук на двісті сорок п'ять мілілітрів, сто двадцять п'ять гривень. Глечик скляний з пластиковою кришкою та з ручкою вісімдесят вісім гривень. Ну, а це якась новинка, дивіться, я навіть не знаю, що це таке. <laughs> Це для вина чи що воно? А, зараз проб'ємо із коробки. Ось так вам покажу. Ось так, щоб ви бачили, бачите, цікава така штучка. Я не знаю, що це таке. Бачу, що є отвір для, ну, виноград намальований, мабуть, щось для вина. Ось, давайте проб'ємо і взнаємо, що це таке. <laughs> Що ж це таке? Щось для вина, пляшка для олії та, та оцту. Тю, а я думав, що вже можна з неї пити. <laughs> Два в одному. Ну, оригінально придумали, бачите, як цікаво. А з одної сторони вливаєте оцет сюди, а сюди вливаєте що? Що вливаєте? А, олію. Зі знижкою ось такий набір а, стаканів, три штуки по триста мілілітрів, шістдесят чотири гривні. І тут я знайшов а, новий, це новинка, ось такий глечик а, з металевою герметичною кришкою, з ручкою. Таким, такий димчатий, сто дев'яносто дев'ять. А зі знижкою скляний салатник прозорий, вісімдесят вісім гривень, діаметр двадцять сантиметрів. І ось такий діаметр двадцять два сантиметри по сімдесят сім гривень, знижка трішки більша. В акції пензлики кухонні, дев'ятнадцять гривень ополоник. Ложка шумівка кухонна металева, п'ятдесят дев'ять. Металева а, лопатка з силіконовою ручкою зараз по п'ятдесят п'ять гривень, акційна ціна. Дозатор для пляшок Ось такий ще я знайшов дозатор для пла-, для пляшок двадцять дев'ять гривень. Так, та двадцять дев'ять. Це також новинка. сорок дев'ять гривень тарілка для десертів. Зі знижкою салатник чи піала шістдесят чотири гривні з ручками біленька, з вушками. І ось такий великий салатник зараз можна придбати за сто дев'ять гривень. Так, добре, бачу зі знижкою також тарілка дев'яносто дев'ять. І невеличка тарілка Люмінарк, салатниця сімдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз трос для білизни двадцять метрів п'ятдесят п'ять гривень. Вішалка для сушки тридцять дев'ять. Так, дивіться, ось такі скляні дозатори для мила, фарфор по дев'яносто дев'ять, по сто дев'ять гривень. І ось такі по сто сорок дев'ять. Це як новинка, але пластик чомусь дорожче. Зі знижкою сім гривень невеличкі кошики для дрібниць. тридцять чотири гривні ось такі серветки для прибирання, досить зручні. Тут тридцять штук, одну відірвали і користуєтесь, миєте цілий день, потім просто викинули у смітник і все. Насадка для швабри трошки, трошки інакша якась бачу, змінна. Ну і оці, ті, що постійно в Аврорі, вони також в акції часто бувають, по п'ятдесят п'ять гривень. А ось таку можна придбати ще дешевше. Це також запаска для швабри, просто вона зложена навпіл, ціна її сорок дев'ять гривень. Ще знайшов серветки для прибирання. Ціна їх зараз сорок чотири гривні, тридцять штук. А, так, що це таке? Як вони правильно називаються? Спиці для в'язання <laughs> дев'ятнадцять гривень. Це також щось для вишивки. Як воно також правильно називається? Бачу якісь новинки і зразу вам показую. сорок дев'ять гривень для вишивки пластикова квадратна. Дуже багато в магазині Аврора різної пряжі. Так, ось така по шістдесят чотири, багато різних кольорів. Потім ось такі є. Це все є кольори, запитуйте консультантів. Кольори є в асортименті сімдесят сім гривень. А, ну, звичайно, це все йде акрил, п'ятдесят чотири метри. Цікаво, так дивіться яка. І ось така пряжа буде по сорок чотири гривні, сто вісімдесят метрів, сто грамів. Кольори також в асортименті. Набір а, бісеру дев'ять гривень, кольори також можна обрати різні. Ось такі можна придбати за чотирнадцять гривень. Тут одразу три, набо-, три штучки, три, три кольори. Набір свічок, таблетки тридцять чотири гривні, шість штук ароматизовані.
Підсвічники по шістдесят чотири гривні. А, оцей, ну, правильно, на ніжці. На ніжці. Зараз давайте краще проб'ємо ціну. І бачу в Аврорі багато штучних квітів нових. Так, ось така гілочка. п'ятдесят п'ять гривень. Можна використовувати, я вже говорив, як підставку для свічок, і вони зараз по шістдесят чотири гривні. Так, оці кашпо для квітів, мабуть, декоративне, сорок чотири. Так, ну я буду закінчувати відео, бажати вам всього найкращого. Зустрінемось вже в наступному з вами огляді. Я хочу, щоб у вас все було гаразд, і до зустрічі.